Всесвітліші, всечесніші отці, дорогі ректори, дорогі учасники і округлого стола. Сьогодні ми зібралися разом тут, щоб постать великого сина Тернопільщини, великого сина українського народу, патріарха Йосипа Сліпого. Минулого року ми відзначали сто тридцяту річницю від дня його народження. Патріарх Йосип є особою, якої є небагато у історії нашого народу, беручи до уваги його внесок в збереження і розбудови української церкви, розбудови держави та велич його спадщини. Ми планували ряд заходів для гідного вшанування його пам'яті. На жаль, на цей рік випало одне з найважчих випробувань для цілого українського народу. Війна. Вона внесла свої корективи у житті кожного українця, у житті всієї України. Внесла вона корективи у проведення року патріарха Йосипа Сліпого. Незважаючи на ці важкі перешкоди, все ж таки вдалося провести ряд успішних заходів, присвячених патріарху. Вартує особливо відзначити виставу Тернопільського драматичного театру «Голгофа» «Містерія непокори», що знайшла відгук у серцях більше десяти тисяч жителів не лише Тернопільщини, а й Івано-Франківщини, Львівщини, де відбулися гастролі театру. Постать патріарха Йосипа, його трагічна доля та свідоцтво незламності видалося надзвичайно сучасно та актуально для українців у час війни. Ціль нашої сьогоднішньої зустрічі – це пошук шляхів, якими патріарх Йосип може промовляти до українців і в майбутньому. Бажаю плідної праці всім учасникам круглого столу. Нехай постать великого патріарха продовжує надихати кожен з нас для добра української церкви, української держави та українського народу. Христос рождається!